У Жовтих Водах вже повним ходом йде виборча кампанія. Як відомо, 25 травня поточного року відбудуться вибори, де перед нашими городянами постане нелегка задача. Адже цього дня вони мають проголосувати за кандидата на посаду президента України. Крім того, віддати голос за людину, що керуватиме нашим містом, тобто обрати міського голову. За офіційною інформацією Жовтоводської виборчої комісії, на понеділок, 28 квітня, подано вже 7 заяв на участь у виборах міського голови. Три з них вже зареєстровані, заявникам видано відповідні посвідчення. Отже, на сьогоднішній день серед кандидатів на посаду міського голови: Маркус Дмитро Миколайович, юрист державного підприємства «Схід ГЗК», самовисуванець. Чорний Дмитро Сергійович, депутат міськради, самовисуванець. Малоок Олена Іванівна, виконуюча обов'язки міського голови від Партії регіонів. Долю інших претендентів на участь у виборах вирішить за 2 дні засідання Жовтоводської виборчої комісії. Прийом заяв від бажаючих взяти участь у виборах закінчиться 30 квітня о 24 годині.